Сьогодні другий день, коли я замовляю доставку від Perfect Balance. І сьогодні в нас в меню такі страви: Ельзаський пиріг з пореєм та слабосолоною сьомгою на 332 калорії, чия пудинг з ананасом та курагою, м'ясні тефтельки в томаті з базиліком та гречкою, салат з грибами, шпинатом та язиком і стейк із птиці на грилі із ніжною квасолею. Всього калорій на сьогодні 1533. Тож, давайте куштувати. І не забуваємо пити воду. Так, це в нас пиріг. Давайте подивимось на нього ближче. Запах порея одразу відчувся. Його можна їсти холодним, тож будемо зараз куштувати. Так, ну тут якраз шматочок сьомги відпав. З нього і почнемо. Блін, ну, мабуть, його краще треба розігріти, бо риба така, знаєте, не м'яка, дуже суха. Страви з пореєм я готую дуже прям рідко, частіше за все. Він в замороженому стані разом з іншими овочами, але штука прикольна. Холодним мені не дуже смачно. Я думаю, все ж таки я його розігрію. І давайте ще раз спробуємо саме теплим, бо холодним, ну, так собі. Мені не подобається холодним, не смачно. Рибки багато. В принципі, я думаю, мені цього спокійно вистачило на сніданок. Тобто порція. Зараз, по-перше, вона солона, бо минулого випуску вони хотіли, щоб ми почали з солодкого сніданку. Тут саме оцей плюс, що він не солодкий, <laughs> солоний. Але давайте розігріємо. Пиріг я розігріла, тож давайте дамо другий шанс. Можливо, зараз мені сподобається більше. Так, краще, реально краще. Холодним його їсти точно рекомендую. Хоча б трошки підігріти, щоб він був кімнатної температури. А тепер мені смачно. А тепер я його доїм повністю. Це смачно. І по розміру він явно більший, ніж в звичайних кав'ярнях. Тому ще раз повторю, що я зараз наїмся їм. Сьомга вже не така суха, мені подобається. Тут, мабуть, навіть 8 або 9 з 10 я б поставила. Мені смачно. П'ємо водичку. Це в нас чиа пудинг з ананасом та курагою. В чоловіка, до речі, порція така сама велика, бо в нього калораж більший, а в мене влізло от такий маленький судочок. Виглядає нічого собі. Добре, давайте куштувати. Ананас я обожнюю. Чия зерна в мене теж вдома є. Може, навіть вже срок придатності закінчився. Але давайте. Не так часто його використовую, але інколи буває. Да, сумувала я за цим смаком. Доволі смачно.
Там крім ананасу. А, курага. Я думала, що там ще таке. Бачите? З курагою навіть трошки засолодко мені. Але для десерту круто. Тут така, як на мене, важка порція на 250 калорій. І я думаю, цей десерт я розіб'ю на 2, а то навіть на 3 прийоми їжі. Бо все ж таки зерна чия дуже насичують, і багато ти все одно, навіть якщо захочеш, не з'їсиш. Мені подобається. Чия пудінг 5 з 5. І рухаємось далі на обід. Обід в студію, і це в нас м'ясні тефтелі в томаті з базиліком та гречкою. Калорійність цієї страви 537 калорій. З вчорашнім обідом я не справилась. Подивимося, чи осилю я ці калорії в цей раз. Пішла розігрівати. Я хотіла до обіду якихось ще овочів. Подивилася, що в меню є салат, але це салат з грибами, шпинатом та язиком. Тут овочей буде мало, тому я зараз до обіду краще додам ще огірок. Зараз час обіду, і я вже розігріла кашу з тефтельками. Як ви вже побачили, я ще додала свої овочі, тому що стільки м'яса без овочів, ну, я, по-перше, не люблю їсти, по-друге, буде занадто сухо. Так, це я. Я просто не один раз ще не робила кудрявим методом на свою нову довжину, тим більше з чолкою, тому вийшло щось ось таке. В принципі, непогано, щоб вдома щось познімати. Думаю, завтра перед роботою я випрямлю волосся знову, але насправді оці мої такі кудрі. Тож, давайте куштувати. Перше у нас тефтелька. Давайте спробуємо. Доволі не суха, мені подобається. Може, я би поклала більше солі, але це, в принципі, добре, що вони не роблять занадто солену їжу, тому що кожен може собі сам досолити. Гречку, мені здається, важко якось спортити, вона трошки розварена. Не як консистенція булгура, бо булгур був прям такий більш твердий, а гречка трошки переварена, але я люблю гречку в будь-якому виді, крім гречки в молоці. Там ще в страві був базилік. Ось він. Прям дуже його багато, звісно. Ну ладно. Ну, не скажу, що тефтелі чимось дуже сильно відрізняються від покупних тефтелей, наприклад, Сільпо. Але вони доволі м'які, і це круто. Тому що є такі, що прям хочеться одразу запивати, а ці нормальні. Ну, це блюдо нічого такого оригінального, прям вау. Просто я дуже люблю гречку, їм м'ясо, тому це страва на 8 з 10 так точно. Мені смачно. Як завжди, п'ємо воду. Тепер час вечері. Ну що, відкриваємо останні дві порції, мою вечерю. Нагадаю, це у нас салат з грибами, шпинатом та язиком. Також є якийсь соус до нього.
Пик, не струшується. Що це в нас може бути таке? Давайте куштувати. Ой. І останній лот на сьогодні, який треба буде зараз розігріти. Стейк ось там під овочами, під ніжньою квасолею на грилі. <laughs> Це порція 250 калорій, а салат з грибами це 158. Так що на сьогодні мені залишилось з'їсти ось це. А з обіду в мене залишилася ще половинка тефтелі, бо я її розрізала навпіл, тобто три частинки з'їла, залишилась одна. Але я вже, впевнена, що я її точно не осилю. Я не люблю такі штуки, як язик, наприклад. Навіть якщо от я зараз куштую ніжне м'ясо, але чесно, мене від такого вивертає. Я взагалі таке не люблю. Помідорки. І буду переходити вже до стейку з птицею, бо це я точно їсти не буду. До помідора претензій немає. Давайте ще зараз соус спробуємо, щоб вже точно все спробували. Давайте я соус спробую з помідором. Я не дуже гарно розбираюсь в соусах. Да, я роблю огляди на їжу. Але ну, от цей соус точно класно пасуватиме до язика, але, ну, типу, я таке точно не з'їм. Це як сметана. Знаєте, з чим? Гірчицею, діжонською гірчицею. Може, там ще щось додавлено, але по відчуттям саме так. Помідори зараз перекачую до стейка, а це все кудись, може чоловіку, якщо він буде їсти, а може і в смітник. Стейк трошки сховався під овочами, але овочі я люблю, їм їх багато, тому мені це взагалі не заважає. Ніжна квасоля. Це, до речі, мені здається, окремо консервована була, докинули. Тут є соус, кисло-солодкий, смачний, але мені чомусь здається, що там прям, ну, дуже багато цукру, по відчуттям. Зараз почитаю склад окремо, якщо в них є на сайті Perfect Balance, допишу на відео. Але, чесно кажучи, мені смачно завжди їжа без всяких соусів. Тобто я, якщо замовляю якісь салати в закладі, наприклад, то соус прошу окремо. Я можу додати цей соус, але це буде десь 20-30%, а не всі 100, які повинні бути. Ну, давайте скуштуємо сам стейк. Так. Стейк птиця. Не знаю, що саме це за птиця. Може курка. Скоріше за все, курка по смаку. Ну, то ціна суховата, але з цією кількістю овочів, я думаю, якщо її розрізати і кожен забрати ці свіжі помідори з минулої страви, то, в принципі, думаю, нормально. Пробуємо з кисло-солодким соусом. Так цікавіше, звісно. Але я отримую задоволення від ледь підсоленої їжі. Мені ці соуси навіть трошки перебивають смак. От я зараз курицю майже не відчуваю. Курицю, курку. Більше відчуваю соус, тому мені смачно і без цього.
Підводимо підсумки. Ось цей салат з грибами за помідори ставлю 2. Все інше я б таке не стала би їсти. За стейк птиці на грилі, вона не настільки ніжна, як могла би бути. Можливо, вона дійсно багатьом буде смакувати з цим соусом. Ця страва, в принципі, дуже-дуже таки мені підходить на вечерю. Можу поставити навіть 7 з 10, тому що тут дійсно багато овочів, і я це люблю і дуже ціную. Тому ось такі на сьогодні оцінки стравам. Це у нас був другий день, завтра буде останній третій день, і я постараюся вже підвести повністю підсумки, підсумувати, вивести разом з чоловіком загальну оцінку цій доставці. Поставимо оціночку і будемо замовляти наступне. Пишіть в коментарях, яку б доставку саме здорового, правильного харчування ви би хотіли побачити в наступному огляді. Всім дякую!